Добрий день, шановні п'ятикласники! Сьогодні на уроці ми розглянемо тему «Середнє значення величини». На уроці ми повторимо зміст поняття середнє арифметичне чисел, введемо поняття середнє значення величини, з'ясуємо різницю між цими поняттями, сформуємо вміння розв'язувати задачі на знаходження середнього значення величини та дізнаємося нових цікавих фактів. На попередніх уроках ви познайомилися з середнім арифметичним чисел. Пригадаємо, число, знайдене при діленні суми чисел на кількість доданків, називають середнім арифметичним цих чисел. Нехай маємо числа дві цілих п'ять десятих, три цілих сім десятих, дві цілих вісім десятих і чотири цілих дві десятих. Знайдемо середнє арифметичне цих чисел. За означенням, суму чисел треба поділити на кількість доданків, тобто дві цілих п'ять десятих додати три цілих сім десятих, додати дві цілих вісім десятих, додати чотири цілих дві десятих, поділити на чотири. Виконаємо дії в дужках. дві цілих п'ять десятих додати три цілих сім десятих дорівнює шість цілих дві десятих, дві цілих вісім десятих додати чотири цілих дві десятих дорівнює сім, шість цілих дві десятих додати сім дорівнює тринадцять цілих дві десятих. Результат додавання в дужках тринадцять цілих дві десятих ділимо на чотири, отримаємо три цілих три десятих. Середнім арифметичним цих чисел буде число три цілих три десятих. Підкреслимо, що при знаходженні середнього арифметичного чисел сума чисел є діленим, кількість чисел – дільником, а середнє арифметичне чисел – часткою. А тепер перевірте своє вміння знаходити середнє арифметичне чисел за допомогою таблиці.
Середнє арифметичне можна використовувати для знаходження середнього значення величини. Прикладами середнього значення величини є середня добова температура, середній вік, середня вага, середній зріст, середній бал, середня глибина тощо. Розглянемо приклади на знаходження середнього значення величини. Задача номер один. Фермер зібрав з поля картоплю. За дві тисячі чотирнадцятий рік чотири тисячі шістсот сорок сім тонн, за дві тисячі п'ятнадцятий рік чотири тисячі триста сімдесят дві тонни, за дві тисячі шістнадцятий рік чотири тисячі чотириста дев'яносто одна тонна, за дві тисячі сімнадцятий рік чотири тисячі п'ятсот дев'яносто дві тонни. Питання задачі. Який середній врожай картоплі за ці роки? Розв'язання. Для того, щоб знайти середній врожай, треба суму врожаїв за чотири роки поділити на кількість років, тобто на чотири. Складемо вираз. В дужках сума чисел чотири тисячі шістсот сорок сім додати чотири тисячі триста сімдесят два, додати чотири тисячі чотириста дев'яносто один, додати чотири тисячі п'ятсот дев'яносто два, поділити на чотири. Виконаємо дії в дужках. чотири тисячі шістсот сорок сім додати чотири тисячі триста сімдесят два дорівнює дев'ять тисяч дев'ятнадцять. чотири тисячі чотириста дев'яносто один додати чотири тисячі п'ятсот дев'яносто два дорівнює дев'ять тисяч вісімдесят три. дев'ять тисяч дев'ятнадцять додати дев'ять тисяч вісімдесят три дорівнює вісімнадцять тисяч сто два. вісімнадцять тисяч сто два поділити на чотири дорівнює чотири тисячі п'ятсот двадцять п'ять цілих п'ять десятих тонни. Відповідь: чотири тисячі п'ятсот двадцять п'ять цілих п'ять десятих тонни середній врожай картоплі за чотири роки. Аналогічно можна знаходити середню вагу або середній бал успішності учнів. Задача номер два. У кошику лежало п'ять яблук вагою вісімдесят грамів, дев'яносто п'ять грамів, сто грамів, сто двадцять грамів та сто сорок грамів. Яку середню вагу має яблуко?
Для того, щоб знайти середню вагу яблука, треба знайти вагу п'ятьох яблук і поділити на кількість яблук. Вираз, складений для розв'язування задачі, має вигляд. В дужках вісімдесят додати дев'яносто п'ять, додати сто, додати сто тридцять, додати сто сорок, поділити на п'ять. Після виконання дії в дужках отримаємо п'ятсот сорок п'ять. п'ятсот сорок п'ять поділити на п'ять дорівнює сто дев'ять грамів. Відповідь: сто дев'ять грамів – середня вага яблука. Задача номер три. За результатом контрольної роботи п'ять учнів отримали шість балів, вісім учнів дев'ять балів, чотири учні десять балів, два учні одинадцять балів та один учень дванадцять балів. Який середній бал успішності учнів цього класу? Для того, щоб знайти середній бал успішності класу, треба загальну кількість балів, отриманих учнями класу, поділити на кількість учнів. Загальну кількість балів можна знайти, склавши вираз шість помножити на п'ять, додати дев'ять помножити на вісім, додати десять помножити на чотири, додати одинадцять помножити на два, додати дванадцять. Де шість помножити на п'ять – це кількість балів п'яти учнів, які отримали шість балів за контрольну. дев'ять помножити на вісім – це кількість балів восьми учнів, які отримали дев'ять балів за контрольну. десять помножити на чотири – це кількість балів чотирьох учнів, які отримали десять балів за контрольну. І одинадцять помножити на два – це кількість балів двох учнів, які отримали одинадцять балів за контрольну. Обчисливши добутки, отримаємо тридцять додати сімдесят два, додати сорок, додати двадцять два, додати дванадцять дорівнює сто сімдесят шість. Загальна кількість балів, отриманих учнями класу. Щоб знайти кількість учнів, треба скласти і обчислити значення виразу. п'ять додати вісім, додати чотири, додати два, додати один дорівнює двадцять. Загальну кількість балів сто сімдесят шість поділити на кількість учнів двадцять дорівнює вісім цілих вісім десятих. вісім цілих вісім десятих – середній бал успішності класу. Пригадаємо ще раз приклади середніх значень величин. Середня швидкість руху, середня врожайність одного гектара поля, середня ціна одиниці товару тощо.
Задумаємося над таким питанням. Чи можна застосовувати поняття середнього арифметичного чисел для знаходження середніх значень величин? Розглянемо задачу. Пішохід ішов дві години зі швидкістю чотири цілих дві десятих кілометра за годину і три години зі швидкістю чотири цілих сім десятих кілометра за годину. Знайти середню швидкість руху пішохода. Розв'язання. Загальна формула для знаходження середньої швидкості руху виглядає так. В середнє дорівнює L поділити на T, де L – пройдений шлях, T – час, витрачений на подолання шляху. Щоб знайти середню швидкість руху, треба весь пройдений шлях поділити на весь витрачений час. Розв'язання задачі зводиться до того, що треба знайти весь пройдений пішоходом шлях і весь час руху, і знайти середню швидкість, скориставшись формулою для середньої швидкості. Перша дія. чотири цілих дві десятих помножити на два дорівнює вісім цілих чотири десятих кілометра шлях, що пройшов пішохід за дві години. Друга дія. чотири цілих сім десятих помножити на три дорівнює чотирнадцять цілих одна десята кілометра шлях, що пройшов пішохід за три години. Третя дія. вісім цілих чотири десятих додати чотирнадцять цілих одну десяту дорівнює двадцять дві цілих п'ять десятих кілометра весь шлях. Четверта дія. два додати три дорівнює п'ять годин весь час. П'ята дія. двадцять дві цілих п'ять десятих поділити на п'ять дорівнює чотири цілих п'ять десятих кілометра за годину. Відповідь. чотири цілих п'ять десятих кілометра за годину – середня швидкість руху пішохода. Підкреслимо, швидкість, яку ми знайшли в задачі, називають середньою швидкістю руху. Чи можна було розв'язати задачу, знайшовши середнє арифметичне значення швидкостей? Розрахуємо середнє арифметичне значення швидкостей. В дужках чотири цілих дві десятих додати чотири цілих сім десятих поділити на два.
Дорівнює вісім цілих дев'ять десятих поділити на два дорівнює чотири цілих сорок п'ять сотих кілометрів за годину. Бачимо, що отримали іншу відповідь. Отже, середнє арифметичне швидкостей на різних ділянках шляху не є значенням середньої швидкості. Щоб знайти середню швидкість руху, треба весь пройдений шлях поділити на весь витрачений час. Аналогічно можна знаходити середнє значення будь-яких інших величин. Запам'ятаємо, середнє арифметичне чисел і середнє значення величин – це різні поняття. Найчастіше зустрічаються у житті такі поняття: середня врожайність, середня заробітна плата, середня швидкість, середня добова температура повітря, середній ріст, середня ціна, середній бал. Задача п'ять. Знайти середню ціну одного кілограма овочів, якщо купили чотири цілих п'ять десятих кілограма картоплі за ціною вісімнадцять цілих п'ять десятих гривень за кілограм та одну цілу п'ять десятих кілограма помідорів за ціною тридцять чотири гривні за один кілограм. Щоб знайти середню ціну купленого товару, треба всю вартість покупки поділити на кількість товару. Тому розв'язання задачі виглядає наступним чином. Перша дія. чотири цілих п'ять десятих помножити на вісімнадцять цілих п'ять десятих дорівнює вісімдесят три цілих двадцять п'ять сотих гривень вартість картоплі. Друга дія. одна ціла п'ять десятих помножити на тридцять чотири дорівнює п'ятдесят одна гривня вартість помідорів. Третя дія. вісімдесят три цілих двадцять п'ять сотих додати п'ятдесят один дорівнює сто тридцять чотири цілих двадцять п'ять сотих гривень загальна вартість покупки. Четверта дія. чотири цілих п'ять десятих додати одну цілу п'ять десятих дорівнює шість кілограмів загальна вага овочів. П'ята дія. сто тридцять чотири цілих двадцять п'ять сотих поділити на шість дорівнює двадцять дві цілих триста сімдесят п'ять тисячних гривень середня ціна овочів. Відповідь: двадцять дві цілих триста сімдесят п'ять тисячних гривень середня ціна овочів.
Давайте перевіримо, чи можна було б отримати цю відповідь, використавши поняття середнього арифметичного. Для знаходження середнього арифметичного ціни овочів складемо вираз. В дужках вісімнадцять цілих п'ять десятих додати тридцять чотири поділити на два дорівнює п'ятдесят дві цілих п'ять десятих поділити на два дорівнює двадцять шість цілих двадцять п'ять сотих гривні. Бачимо, що ця відповідь відрізняється від знайденої раніше. Отже, можемо зробити висновок. Середнє значення величини і середнє арифметичне кількох чисел – це різні поняття. Щоб знайти середнє значення швидкості або ціни, треба загальний шлях або загальну вартість поділити на загальний час або загальну кількість одиниць товару. Сьогодні на уроці ви повторили поняття середнє арифметичне чисел і ознайомилися з поняттям середнє значення величини. Пам'ятайте, що середнє арифметичне чисел і середнє значення величини – це різні поняття. А тепер спробуйте самостійно дати відповіді на деякі питання. Як називається частка від ділення суми чисел на їх кількість? Як знайти середню швидкість руху? Як знайти середнє значення деякої величини? Для закріплення знань і вмінь, отриманих на уроці, пропоную самостійно розв'язати задачу на знаходження середньої швидкості руху. Автомобіль за шість годин проїхав чотириста п'ятдесят кілометрів і за наступні чотири години двісті дев'яносто кілометрів. Знайдіть середню швидкість автомобіля. Скористайтесь правилом для знаходження середньої швидкості руху. Щоб знайти середню швидкість руху, треба весь пройдений шлях поділити на весь витрачений час. А також дізнайтеся, де в житті може знадобитися поняття середнє арифметичне та середнє значення величини. А тепер спробуйте проаналізувати власний стан сприйняття матеріалу уроку. Продовжіть фразу. Мені було цікаво, ми сьогодні розібралися, я сьогодні зрозумів, що мені було важко. Завтра я хочу на уроці.
Бажаю успіхів у навчанні!